Мене зовуть е, Олександр Антонович. Я почав погано бачити по телевізору, різкості не було. Думав, що телевізор спортився. І вирішили, значить, піти до врача, щоб провірити глаза. Провірили, а, а там а, глаукома і на одному, і на другому глазу. Я один глаз закрив, наче лучше видно, другий раз. Ну, було так, що як притронувся чуть-чуть, болів. Бувало, бувало, що мухи літали. Який хужий, вирішили вставити кристалик, поміняти кристалик. Приїхали сюди в центр, тут нам що треба, те й зробили. І тепер порядок. Я тепер бачу далеко. Та я бачу далеко, як в тумані, а зараз я бачу нормально. Ну, читати телевізор видно хорошо. Справився телевізор. З кристалик як зробили, так і телевізор справився.
Ви рекомендуєте операцію робити іншим, от хто боїться?
Звісно, сліпому дуже погано. Це лучше зробити. Рекомендую обращатися в окоцентр. І там все роз'яснять і покажуть, і розкажуть, і зроблять, якщо можна, якщо можна. І внимательний персонал туди. Апаратура, мені вже вісімдесят сім років, і я не бачив такого.
Дякую. Дякую.
Дякую.